Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. О, привіт, Каркуша. А чому ти така сумна і до діток не привіталась? М, Подруга моя мене образила. Мою іграшку забрала і мене не запитала. Ой, як же недобре вдіяла вона. Треба їй про це сказати, а потім усе одно потрібно її прощати. А що таке прощати? І чому я повинна її прощати? Прощати – це все зло забувати і далі продовжувати грати. А, а я не знала. Всі люди помиляються, деякі каються, а деякі продовжують далі зло, зло робити. Я не кажу тобі з такими дружити, але якщо твій друг пробачення просить, ти йому прости. Бо так учив нас Ісус Христос, Син Божий. Він ніколи не помилився, бо не було у ньому гріха. Він до нас з небес спустився, на цю землю народився, щоб явити нам любов Творця, нашого Небесного Отця. Ох, як же важко прощати. Так хочу навчитися прощати. Так, якщо ми будемо прощати, то і Батько Небесний простить помилки наші. А, зрозуміло, це все серйозно. Я хочу, щоб мене Бог простив. Значить, я повинна інших пробачати. Хм, добре, не буду мовчати. Скажу по подрузі, я тебе пробачаю, але іншого разу, якщо хочеш щось не своє взяти, треба запитати. Добрий висновок зробила ти, Каркуша, що треба пробачати. Ось і настав час слова із Біблії вивчати. Будемо разом казати. Бо й Христос постраждав був за наші гріхи. Бо й Христос постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних. Щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних. перше Петра три вісімнадцять. перше Петра три вісімнадцять. А тепер час і нам пробачення у Бога попросити, щоб Бог також міг нас простити. Повторюйте за мною, любі дітки, любі батьки, і ти, Каркуша. Боже, ти мої помилки прости. Боже, ти мої помилки прости. Прожити життя мудро навчи. Прожити життя мудро навчи. Допоможи слово твоє вивчати. Допоможи слово твоє вивчати. Людей любити і поважати. Амінь. Людей любити і поважати. Амінь. До зустрічі, малята, любі хлопчики і дівчата. До зустрічі! Бувай!